Мені не зовсім приємно, що Німеччина має всього-навсього за 19 років трошки більше 6 мільярдів інвестицій. Мені хотілося б, щоб це було як мінімум 60 мільярдів сьогодні. Але можливість така є. Дійсно, <clears throat> Україна, я кажу про це як людина, яка багато в своєму житті приділила питанню інвестицій. Я працював з інвестиціями і як керівник різних рівнів в свої часи, і як науковець. Я створював таку науку і очолював 8 років кафедру в університеті. Пан Губерний тут у нас ректор Київського національного університету імені Шевченка. Чули про такий університет? Це самий великий, самий провідний університет в Україні. Ну, мені здається, він пам'ятає, коли я захищав докторську дисертацію. Так, да? Пам'ятаєте? Тому що я її захищав двічі. За мною слідкували тоді дуже багато там писали, що я начебто не сам її зробив. І сталося так, що, знаєте, під мікроскопом придивляли спеціальну комісію, організовували, щоб я її захищав. А мені це було приємно, дуже приємно, тому що я був впевнений в своїй роботі, я її зробив якісно, і вона стосувалася розвитку великого промислового регіону. І за рахунок чого? В тому числі за рахунок правильної організації, стратегії розвитку підприємств, різних галузей, розвитку бізнесу і притягнення інвестицій.